Вітаю вас на каналі Котли ТТСК. І сьогодні поговоримо про твердопаливний котел побутово-промислового сегменту від торгової марки Альтеп, модель Trio Uni. Altep Trio Uni – це твердопаливний котел довготривалого горіння з великою камерою згорання, призначений для роботи у водяних системах опалення закритого і відкритого типу з тиском не більше 2,5 бар або атмосфер. Рекомендується в якості палива використовувати дрова вологістю не більше 25%. Довжина полін повинна бути приблизно на 50 мм менше глибини топки, дерев'яні чи торф'яні брикети діаметром 10-15 см, і як домішку до основного палива в пропорції 50% можна додавати дерев'яні відходи з різними якісними параметрами щодо вологості і різної грануляції, обрізки, стружки, тріски, дерев'яні відходи, що утворюються при виробництві меблів, паркету. Як ви помітили, у переліку немає вугілля. Його можна використовувати у котлі, але з нюансами, про які я розповім при розгляді конструкції котла. Також у моделі Trio Uni є можливість переобладнання котла для роботи в режимі автоматичної подачі палива. Основним паливом стають деревинні пелети, які відповідають вимогам стандарту DIN+. Основні характеристики пелет ви зараз бачите на екрані. До 40 кВт включно, Trio Uni можуть працювати під керуванням як механічного регулятора тяги, так і електронного блоку з вентилятором примусової подачі повітря, а від 50 кВт тільки з електронною автоматикою. Температурно навантажена частина котла виготовлена із сталі 6 мм. Термін гарантії на герметичність складає 36 місяців, а за умови щорічного обслуговування авторизованим сервісним центром термін гарантії продовжується до 60 місяців. А тепер більш детально подивимося на його конструкцію та технічні параметри. І огляд конструкції ми поділимо по потужностях, тому що в залежності від потужності є свої особливості. І почнемо з потужності від 14 до 65 кВт. Вони мають три двері на фасаді. Верхні і середні двері – це завантажувальні двері. Розміри верхніх дверцят ви зараз бачите на екрані. І паливо ми завантажимо до нижньої кромки верхніх дверцят. Паливо вкладаємо на водонаповнений колосник із цільно тягнутих труб діаметром 42 мм з товщиною стінки 6 мм. Через нижні дверцята ми видаляємо золу і попіл з котла. На них є повітряний клапан з вушком під ланцюжок механічного регулятора тяги. А я повторюсь, з механічним регулятором тяги працюють тільки потужності від 14 до 40 кВт включно. Далі тільки з електронною автоматикою. У камері згоряння бачимо систему форсунок для подачі вторинного повітря при роботі з вентилятором, а з механічним регулятором повітря подається тільки під колосник. І слід сказати, що при роботі з вентилятором 70% повітря подається під колосник і 30% безпосередньо через форсунку у зону горіння. Конвективна частина теплообмінника має вигляд вертикальних полиць з постійною циркуляцією теплоносія, що у потужностях від 14 до 65 кВт утворюють двоканальний газохід.
Параметри камер згорання ви зараз бачите на екрані. Пальник монтується у середні двері, тому при замовленні треба вказувати, що вам потрібні двері з перехідником, якщо ви бажаєте у майбутньому встановити пальник. Або можна їх замовити потім і встановити самостійно. Всі двері оснащені якісною фурнітурою з можливістю регулювання зазорів та переставляння їх для відкривання в інший бік. Також за середніми дверцятами є ще одні двері, які виконують роль відбійника пламеню. І вони повністю футеровані. Якраз із-за них виробник і прибрав з переліку паливо вугілля, бо через високу температуру вони тріскаються, і це не є гарантійним випадком. Але якщо використовувати вугілля 50 на 50 з дровами, то все буде у порядку. На верхній кришці котла є фланець під встановлення вентилятора, штуцер для встановлення запобіжного клапану, штуцер прямого трубопроводу системи опалення діаметром 50 мм та додаткові ревізійні двері для чищення полиць теплообміннику. На правій боковій стінці корпусу є штуцер для приєднання механічного регулятора тяги і у нижній частині додаткові двері для видалення золи і попелу з теплообміннику. І ці двері дублюються і на лівій стороні, тобто вони з обох боків котла для зручності користувача. На задній частині котла Тріо Уні розташований димар круглого перетину, оснащений шибером. Діаметри і вимоги по висоті зараз перед вами. І два штуцери, один для зливу води з котла, а інший для зворотнього трубопроводу і системи опалення діаметром 50 мм. Ну а тепер перейдемо до промислових потужностей. Потужності 80-97 кВт мають все те ж саме, що я вже сказав, але є наступні відмінності. В нас збільшується площа конвективної частини за рахунок додаткових полиць. Також збільшена кількість форсунок у камері згоряння, технічні характеристики яких зараз перед вами, і також розміри завантажувальних дверей. На фасаді змін немає, але в нас додається ще один вентилятор примусової подачі повітря та фланцеві з'єднання до системи опалення діаметром 50 мм. І на верхній кришці додаються розвантажувальні кріплення. Вимоги виробника до димаря у потужностях 80-97 кВт зараз перед вами. Ну і потужності від 150 до 600 кВт теж зазнають змін. Параметри камер згорання та розміри завантажених дверей ви бачите зараз на екрані. А самою головною зміною є збільшення вертикальної кількості полиць конвективної частини теплообміннику. Тому збільшується кількість лючків для видалення золи, збільшується кількість ревізійних дверей для чищення конвективної частини. А чим більше камер згорання, тим більше треба повітря для горіння, тому збільшується кількість форсунок у системі подачі вторинного повітря. Змінюються діаметри фланцевих під'єднань до системи опалення і запобіжного клапану, як бачите зараз на екрані. Вимоги до димаря у промислових котлів 150-600 кВт теж змінюються і вони теж зараз перед вами.
А повні таблиці з технічними характеристиками можете побачити в нас на сайті, посилання залишу в підказці та опису відео. Твердопаливні котли Тріо Уні потужністю від 80 до 600 кВт можуть бути додатково оснащені ще боковими ревізійними люками для обслуговування вертикальних полиць шахтної частини теплообміннику. Варіанти комплектації моделі Trio Uni. І перша — це Trio Uni ручний комплект або просто Trio Uni. І до цього переліку входять котел, паспорт, керівництво з експлуатації, комплект чистки, запобіжний клапан. Запобіжний клапан входить у комплектацію котлів до 80 кВт включно. І другий варіант комплектації – це Trio Uni Plus. Це та сама комплектація, але з додаванням блоку керування та вентилятором примусової подачі повітря. А з приводу консультацій і замовлень звертайтесь до наших фахівців за телефонами на екрані. З вами був Віталій, канал Котли ТТСК. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео. ТТСК з теплом до кожного клієнта.